Привіт, дорогі друзі! Понад 90% населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Ви просто задумайтесь. Для одних Він пророк, для інших Він Син Божий. Але ким є Ісус Христос насправді? Сьогодні відкрию вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулося два виміри – світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Ісус Христос Господь. Втім, що означає Господь? Понад 3,5 тисячі років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з іменем Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповідав Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас. А вони скажуть мені, як його ім'я, що мені сказати їм?» І Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий, і скажи так синам Ізраїлевим: Сущий послав мене до вас». Сущий давньоєврейською мовою означає Яхва і Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог, Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ти? Хто ж ти?» Він відповідав їм: «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства, так? Ось такі, дорогі мої, об'явлення, ось така таємниця, <laughs> що Господь Ісус Христос, Він і є Бог. Підписуйтесь, напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви, та до нових зустрічей!